На нас чекає шлях, шлях, шлях.
Доброго дня! Я мама троїх діток, Яблоновська Альона Юрівна. Дуже потрібні дитячі речі та продукти харчування.
Друзья, каждые пять гривен, десять гривен спасут э, ситуацию и маму с э, тремя детьми, которой нужна помощь. Э, Где-то какое-то мыло, шампунь, памперсы. Человек будет э, рад и счастлив всему, что дадут.
Друзі, привіт! Ми за декілька годин зробили майже неможливе. Ми знайшли всі необхідні речі, окрім памперсів. В нас вже готовий одяг, в нас вже готові крупи, в нас е, готові всі засоби гігієни. Залишились тільки памперси розміру п'ять. Всім дякую за допомогу.
Друзі, всім привіт! Ми вже отримали декілька речей, декілька подарунків для Альони. Нам ще залишились памперси розмір п'ять, тому давайте ще трошки, і ми вже зможемо відправити посилочку для Альони. Добрий день! Добрі люди подарували нам харчовий пакет для нашої Альони. У нас тепер є ще мука, памперси, квасоля, крупи, цукор, консерва м'ясна, макарони, пластівці. Дякую вам, добрі наші люди.
Доброго дня, Е, Віолеточка, дуже вам благодарна за таку допомогу. Э, Спасибо большое людям, те, кто помогал и собирал эту помощь. Наша семья благодарит и низкий вам поклон.